Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд монокуляра заводського МП2 7х50. Є знак якості, надпис Made in USSR і значок Загорського оптико-механічного заводу, так званий ЗОМЗ, рік 79-й. І вважається, що до 80-го ЗОМЗ випускав просто неймовірно шикарні речі. Які позитивні сторони даного монокля? Ну, по-перше, це надсвітосильний прилад. Він має вихідний зрачок 7 мм, ну 7,1. І це по факту максимум для нашого ока. Тобто даний монокуляр забезпечує максимальну яскравість картинки у ночі для нашого ока. Максимально можливу яскравість, навіть так скажу. Також, оскільки це монокуляр, то він доволі герметичний. Тут через маску вода не проходить, кришки загерметизовані, об'єктив загерметизований. Можна не боятися там легких падінь, зсуву призм і тому подібне. Ну, по-перше, в ЗОМЗа призми стоять завжди чітко, а по-друге, він не роз'юстується, тому що тут немає другої половинки. І даний плюс стосується абсолютно всіх моноклів. Ось така штука. Не дивлячись на його якби великі габарити, але я б не сказав, що він прям дуже великий. Тобто це все одно компактніше зорової труби. І якість у нього непогана. Різкість хороша, контраст хороший. Тут окуляр Кельнера. Поле в нього 120, лінійне поле 120 метрів, це дещо менше, ніж у Цейса 128 вроді. Ось. І основний мінус даного монокля, ну так, технічно, з того, що вже закладено виробником, це то, що тут вузьке поле, і це поле не відкривається на максимум, навіть якщо запхати камеру в лінзу чи око в лінзу, тобто вже починається блекаут, і десь там ти вже бачиш максимальне поле. Тобто окуляри у всіх радянських біноклях по факту недораховані. Можна сказати, що ну, або перераховані просто на якісь дешевші сорта скла, але окуляри — це вічна проблема з всієї совєтської оптики. І це стосується і мікроскопів, і біноклів, моноклів, і всього. Хороші окуляри можна порахувати на пальцях. Ну, наприклад, Боц 7х50 мав доволі удачні окуляри, в яких видно все поле. Ну, це як приклад. Розбираю зомзовський монокль 7х50 МП2. Рік 79-й. Отакий він доволі чистий всередині, в принципі. Міняю я змазку і чищу окуляр, тому що бачив я кілька плямок. Розвертаємо плямок не кілька, плямок багато.
Ось така історія. Ну і до радянських зомзовських біноклів. Навіщо вальцювати цю лінзу? От просто навіщо? Невже так важко було зробити просто її на гайці, так як на шестерках, як на цейсі? Ну ви ж скопіювали з цейса, навіщо ви завальцювали? Бо так дешевше? В Совєтському Союзі все має бути дешевше? Мабуть, що так. От була би вона не завальцована, можна було б її витягнути, нормально почистити. А тепер через весь канал всередині треба вичищати. І як вичистити прямо по краю, по краю лінзи, це питання. Ну, грубо кажучи, такі окуляри в ідеал не вичищаються. Ну, я постараюся їх вичистити, але це важко зробити. От така на моноклі йшла історія з просвітленням. Це саме жовтушне просвітлення, яке є. Тобто даний монокль навіть з малолінзовою схемою, тут схема окуляра Кельнера, тут мало лінз. Ну, тобто польова лінза і склейка, все, тут поверхонь мінімум, менше немає куди. І навіть з такою схемою, ось із таким просвітленням, я думаю, що даний монокль має жовтити дуже сильно. Фактично він має жовтити найсильніше, наскільки він може жовтити із даною оптичною схемою. От таке йшло на моноклі. На біноклях, до речі, я такого просвітлення практично не бачив. Ну і з позитивних моментів я завжди борюся, щоб торці лінз були зачорнені. Ось тут торці з заводу зачорнені. Ура! Чому ми не бачимо це на всіх біноклях, не зрозуміло. Вдалося відчистити. Отак, досить гарний стан оптики. Подряпинок немає. Почищений монокуляр 7х50, ЗОМЗ 79 рік. Баланс білого. Обана. Різкість гарна, але кольора це 50 відтінків жовтого. Причому він якби і не супер сильно жовтить, але реально холодних відтінків тупо нема. Так ніби через фільтр. Видно по кутах хроматизм. В принципі, зрозуміло, для чого вони поставили такі призми, щоб відсікти холодні тона. Ну, а на дереві зліва видно хроматизм, окантовка дерева холодна. Якщо перевести ось сюди, також справа на деревах все в хроматизмі. При цьому з хроматизмом навіть, але різкість є хороша. Світлопропускання хороше. Я дивився вночі по зірках, по скупченнях, то видно дуже добре. Дуже добре. Світосила все-таки гарна, різкість гарна. Ну, таке. Але розбіг радянської якості, звісно.
Таке собі. Ну, хроматизм кидається в очі, по кутах все різнокольорове, всі канти різнокольорові, хоча в центрі і прекрасна різкість. І це при тому, що монокль сильно жовтить. Якось так. Знак качества. Советське качество. Ну і в порівнянні з моїм БПЦ 7х50 таке зображення. Набагато кращі кольора. Небо отримало вже холодні відтінки, при тому, що даний бінокль теж трішки жовтить. Ну тут дійсно трішки. Хроматизм є, але його настільки менше, що в очі він не кидається. І це при тому, що картинка менш жовта. Якби було більш жовта, я думаю, що хроматизму майже би не було. Ось таке зображення. Фактично ідеальна картинка. Майже по всьому полю зображення набагато краще. А всі кажуть: БПЦ, БПЦ, БПЦ ерунда. Ніфіга не ерунда.